Триває й далі наша вахта, присвячена двадцять третьому лютому. І зараз наш дизайнер розкаже, яким чином і як можна швидко та якісно зробити в домашніх умовах подарунок своєму коханому чоловіку. Майор Христино, ще раз моє вітання. Скажіть, що зараз і як ми будемо створювати на очах у наших глядачів.
Ми будемо робити колаж. Для цього нам необхідна рама будь-якого розміру і форми і журнал коханого чоловіка. Для цього прийдеться, власне, його розірвати на частини. Та його фотографії, його власну та його улюбленці.
Наскільки я розумію, ми спочатку розбираємо раму, а потім
Потім ми зробимо підборку і лише тоді приклеїмо це все.
клеїти будемо от звичайним таким стікером, так?
Так.
Ну що ж, тоді ми саме зараз на ваших очах будемо створювати стратегічний об'єкт, який знайде своє місце в даному інтер'єрі. Розбираємо?
Розбираємо.
Так, розібрати це не будувати. Готові? Приймайте висадку десанту. Є. Відставляємо на безпечну відстань.
В першу чергу викладуємо фон.
Основа.
Будь-які фотографії, які являються у нас фоном.
А нічого, що у нас отак от розірвані фотографії, а
Так як тема у нас армія і все польове, тому воно має бути надірване, розірване і навіть нав-, навкруги викласти ми можемо.
ніби після вибуху, так?
Угу.
Якщо ви хочете якісний ремонт в космічних тонах, то замовляйте отаку от бригаду до себе додому. Вони зроблять вам якісний дизайн і космічний ремонт.
Дизайн.
Це дизайнерка. Так, можемо клеїти?
Можемо клеїти.
Колаж – це творчий жанр, у якому витвори мистецтва створюють з вирізаних найрізноманітніших зображень, наклеєних на папір або полотно. Є у нас такий розвідник.
Такий мужчина.
Давайте розвідника клеїти. Саме слово «колаж» прийшло до нас з французької «папір кале», у перекладі «наклеєний папір». Це була перша і остання моя спроба. Так. Як цей вибух клеїмо, так?
Ми не мастили краї саме для того, щоб напуск пустити на фотографію. Фону у нас вже досить, тому починаємо клеїти основні елементи.
Тобто ті, які ми заховали тут.
Так.
Так, це фотографії і шафи нашого героя. Я так розумію, що центральна постать нашої композиції – це великий полководець і імператор хто?
Наполеон.
Так, на полі він. Українською мовою звучить його ім'я.
Тут краї ми не обривали саме для того, щоб сконцентрувати увагу. І він більш виразно виглядав на фоні нашого загального хаосу.
Угу. Той, хто сіяв хаос по Європі, тепер у нас центральна постать.
Ну і безпосередньо фото нашого героя.
Пан Буш. У нашому сьогоднішньому колажі головним персонажем виступає наш герой, який легким порухом дизайнерської думки поставлений на один рівень із значущими історичними персонажами Наполеоном, Гагаріним і так далі.
Наш колаж вже повністю готовий, і він може зайняти достойне місце в нашому інтер'єрі.
Ну що ж, одна справа зроблена, проте багато ще попереду.